Всім привіт! У нас е, перші сходи гарбуза. Приїхати кропить бур'ян. Он де десь дракони ззаду стоїть. О, бур'яну небагато, ну кропить треба. Зараз покажу. Такий ось фон поля. Ну, камера погано не передає. Ну ось уже перші сходи. Хорошо, що не з лунки в лунку, так що це так он. Коротше, невелика потеря, якщо щось і потравлю. Багато кленка посходило, щирець і молочай. Це все треба повбирати, бо якщо трохи запізнюся, все, капець. Надо буде полоть. А щоб вручну не полоть, двісті літрів на гектар, е, буду користуватися препаратом Геліус, як то кажуть, сплошної дії. Зараз кропим, поки не ніч, да, можна їхати додому. Да, оприскувач, конечно, штука класна. п'ять минут, дві ділянки есть. Тут, конечно, на ділянці хвощ польовий. Його бістріше всього, що не, не придушить, ну, берізку з плоскухою поганяю. Все, можна їхати додому. Наступний день інша ділянка, такий ось фон. Тут був попередник е, картопля. І після картоплі багато берізки. Берізки, да, прошлогодня картопля падалиця, що залишилась. Зараз геліусом покриваю, да їду далі. Тут, звісно, зелено красиво. Дочекався, сходив на цій ділянці, гарбуза ще немає. Ну, через два дня буде. Значить, кропим. Так, на цій ділянці бур'яна трохи менше. Навіть не знаю, чи радуватися, чи ні. Тут був попередник гарбуз і посіяний гарбуз по гарбузу. Збур'янив трохи, трохи пір'я, трохи берізки, дика м'ята, грицики. Багато кленка починає сходити. Якось так.